Доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій мовний YouTube канал про Нову Зеландію, мене звати Євген, я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні тема буде в нас така: хто заробляє справді великі гроші в Новій Зеландії. Будь ласка, підпишіться на цей канал, підтримайте мене вподобайкою, коментарем. Мені це дуже важливо. І поїхали. Мабуть, більшість з вас чекало, що я зараз буду розказувати про ай ті-спеціалістів, що саме вони заробляють великі гроші, але я вас здивую. Сьогодні ми поговоримо за Real Estate Agency. Тобто у мене один знайомий працює в цій галузі, скажімо так. І він говорить, що дивлячись який відсоток компанії, але агенту по нерухомості, якщо він продає будинок, може заробити приблизно в районі восьми тисяч доларів новозеландських за продаж одного будинку. І він говорить, що таких небагато, але є такі, що продають в цьому регіоні, Кентербері, Крайстчерчі, продають в місяць три. Тобто уявіть, які гроші нормально крутять. вісім помножити на три буде двадцять чотири тисячі доларів. Це, не знаю, це піврічної зарплати середньої в Новій Зеландії, це буде двадцять чотири тисячі. Якщо середня там п'ятдесят тисяч у рік, то ці люди можуть заробляти більше. Але це ж не всім дано бути агентом по нерухомості. Там багато є критеріїв, чи ви сюди взагалі підходите, чи воно ваше, адже вам потрібно е, вміти комунікувати. Рівень англійської повинен бути дуже гарний. І потрібно ще вчитися на агента по нерухомості також. Хоча там вчитися не дуже важко. Я колись е, цікавився, мені, мене теж цікавило, до речі, колись робота в нерухомості тут в Новій Зеландії. Щоб навчатися тут в Новій Зеландії на агента нерухомості, вам потрібно рівень англійської. Там критерії йдуть для іммігрантів п'ять і п'ять. Якщо ви не новозеландець, понятно, що вам не потрібно здавати, бо у вас англійська мова. А для іммігрантів там повинен бути приблизно рівень англійської на п'ять і п'ять по айлсу. Тоді ви тільки можете навчатися. Навчання, до речі, не дуже дороге. Там за level чотири вам потрібно заплатити тисячу двісті новозеландських доларів. Навчання триває десь один рік, вам треба там здавати три частини його. І ви отримаєте тоді сертифікат, і потім ще вам потрібно купляти ліцензію, щоб торгувати і продавати нерухомість. І, ну, потрібно вам також якусь компанію влаштуватися для цього. І тут ще хочу уточнити за на рахунок навчання на агента нерухомості, що воно онлайн. Тобто ви вільний від роботи час, або коли у вас взагалі є вільний час, можете по вечорах там тратити на це годину-дві і там здати три модуля, і у вас буде вже сертифікат. Це не треба їздити нікуди, це все онлайн, і воно коштує, коли я хотів навчатися, то коштувало тисячу двісті доларів новозеландських. Я думаю, зараз десь так само приблизно. Так що дуже зручно, будь ласка.
Я, до речі, був на одному якось вечорі такому, вони робили презентацію, презентацію в Крайстчерчі. Е, розказували, чому вигідно в них працювати, за зарплати, до речі. Ну там вільний графік, розумієте, ви все від проценту. Тобто, скільки ви продасте, скільки ваше. Один там недолік, що е, незрозуміло, якщо ви там відучитеся, скільки ви будете чекати, щоб продати свій перший будинок. Це ж незрозуміло. Комусь везе там швидко, може за тиждень, а комусь може і пару місяців не вистачити. Тут така, тут вже як на вас залежить, чи ви продасте швидко будинок, чи ні. А є ж такі, я ж кажу, ось мій друг говорить, він працює в цій галузі, що отримують, ну, продають по три будинки в місяць, вони там займають лідерські позиції в компанії. Взагалі ця по нерухомості вся ситуація в Новій Зеландії, вона дуже вигідна в ній працювати, дуже розвивається, будується дуже багато будинків, і вони ж на відсоток. Тобто, чим дорожчий будинок, якщо ви продаєте там його, то, звісно, відсоток буде більше. Наприклад, якщо мільйон коштує будинок в середньому там в Окленді, то уявіть, і якщо б він стоїв би там сто тисяч, то відсоток такий самий, але від мільйона він буде набагато більший. І зараз багато моїх знайомих, не українців, а тут ще знаю новозеландців, також вчаться і пробують працювати на ринку нерухомості в Новій Зеландії. До речі, ще така історія, я колись працював на одній роботі, і мені розказував е- мій роботодавець, що його брат став у двадцять років мільйонером. Я спитав, чим же він займався. Каже, в Real Estate Agency працював. Тобто він працював брокером по нерухомості і в двадцять років заробив свій перший мільйон. Тобто тут така ситуація з навчанням. Тут не обов'язково в Новій Зеландії йти, і тут мало хто йде вчитися в університет. Адже навчання тут дуже дороге. Як правило, студенти беруть student loan, тобто кредит на навчання. Він безвідсотковий, але коли ви відучилися, вам потім зарплати треба його дуже довго виплачувати. Адже уявіть, вам треба заплатити за навчання раз, вам потрібно заплатити за оренду житла, ну і жити якось там, купляти продукти. Хоча студенти можуть працювати тут по двадцять годин на тиждень. І вчитися не так багато йде людей, адже можна закінчити просто якісь курси на на агента по нерухомості, чи персонального тренера, чи працювати, йти на ферму за рік там, чи за декілька місяців, отримати сертифікат, і ви будете зразу отримувати нормальні гроші. Я, до речі, бачив графік, де, де порівнюють, коли людина зразу йде після роботи працювати, майже не учиться, або учиться під час навчання, там трішки якісь курси, і той, який закінчив університет, там п'ять-шість років вчився, вони отримують майже однакову зарплату е, до кінця свого життя.
Там графік іде чуть-чуть випереджає той, хто вчився в університеті, але вже там під кінець, коли вже вам за п'ятдесят-шістдесят років. Е, тому що та людина, яка йде вчитися, вона тратить зразу багато грошей і не отримує гроші. А той, хто йде зразу працювати, він отримує гроші і зразу живе. Тобто тут так, знаєте, це ж не така велика різниця, як нам в Україні, що нас без вищої освіти взагалі нікуди не брали. А тут ти можеш ніде не вчитися, закінчити high school і йти працювати собі без проблем. Ну, така ситуація. І я колись цікавився такою нерухомістю в Новій Зеландії, але не був певний, що це до кінця моє. Більше взагалі люблю спорт, тому закінчив я тут курс по персональному тренеру, тому що я ще тренував тут і маю досвід тренерства в Новій Зеландії, то саме по боксу. Відкрив тут боксерський клуб колись давно. Але тема не про це. Тобто, взагалі, така ситуація тут з нерухомістю, що це такий ринок, де він буде розвиватися. Якщо це ваше, то тобто людина стала, це фактично приклад, в двадцять років мільйонером, починаючи з нічого, закінчила цей курс. Я його, до речі, десь тут уже вже бачив. Так, я знав, що то він. І він так і займається цим продажем нерухомості тут. Будинків зараз багато розбудовується, Крайстчерч розбудовується після землетрусу, який був у дві тисячі дванадцятому році. Все тут розбудовується, і такий напрямок дуже, я вважаю, перспективний для молоді. Не треба викидати здоровенні гроші за навчання, там десятки тисяч доларів у рік за університетську освіту, яка вам може не пригодитися, або коли вона окупиться, незрозуміло. Можна закінчити просто от такі курси і, і собі бути успішним, якщо це ваше. Не прив'язаним до робочого місця, адже ви, у вас фактично немає там, хто от над вами стоїть, ви собі що продали, то й ваш. І тут, як, тут набагато, тут відрізняється, чим ті агенти по нерухомості, їхня робота, чим в Україні. Тут ти не потрібно тобі йти кожній людині показувати будинок, коли ти продаєш. Тут назначається час, а дуже велика конкуренція, щоб купити житло, що не всі його можуть купити. Назначається час, і ви приходите, і приходить там багато сімей, і дивляться цей будинок, і потім дають суму, яку вони готові заплатити. Там мінімальна вже поставлена, наприклад, сума там, ну, шістсот п'ятдесят тисяч, там, десь тисяч доларів. Якщо, якщо е, одна тільки людина погодилась на цю суму, то вона її купляє, цю, цю нерухомість. А якщо е, там декілька за чоловік, і вони будуть тоді вже поставити на аукціон, хто більше дасть, скажімо так. Всі ходять в один день, не потрібно їздити кожному показувати будинок. Всі прийшли, і потім вже йде аукціон, або хтось купив, і все, тут без проблем е, в цьому розумінні. Так що, друзі, бачите, я вас сьогодні, мабуть, здивував. Дуже багато е, хто пише, що зараз багато тільки отримують мені ай ті, хто працює в ай ті галузі. А я вам навожу приклад, що агенти по продажу нерухомості в Новій Зеландії отримують також великі гроші.
І навіть якщо ви будете продавати по одному будинку в місяць, то це також більше, чим там, ну, чим багато хто получає в Новій Зеландії. Це великі гроші. Навіть навіть якщо вісім тисяч доларів у е, місяць по одному будинку порахуємо, десять, вісімдесят і плюс ще два місяці, ну, виходить майже там в районі ста тисяч. Це теж також шикарні гроші, ну, нормально для Нової Зеландії, можна жити собі. Вам же ж не потрібно кожен день працювати, вкалувати. Продали собі будинок, там їздите, оголошення робите. В основному так. Я не кажу, що це легко, це, я ж кажу, не всім дано, але це як варіант і, і це непогано в декого виходить. Що така сьогодні цікава тема. Дякую, друзі, що підтримуєте мене, мій україномовний YouTube канал. Підпишіться на нього, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Бажаю, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!